Рецепт кабачків, запечених під сиром. Складники в описі під відео. Противень застеляємо пергаментом, пергамент змащуємо олією і викладаємо на противень кабачки, порізані кружальцями. Кабачки трошки присалюємо. Небагато, бо зверху ще буде сир, який солоний. Трошки притрушуємо чорним перцем та копченою паприкою. Ставимо в розігріту до двохсот градусів духовку хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Кабачки вже підпеклися. Тепер зверху кладемо сир. Тепер ще раз відправляємо кабачки в духовку на п'ять-десять хвилин для того, щоб сир поплавився. Ось так виглядає готова страва. Для цієї страви можна брати будь-який з твердих сирів. Але чим насиченіше буде смак сира, тим страва буде більш смачнішою. Всім смачного!